ты ты я, я тебя ждала, я когда тебя ждала? Я когда тебя тебя я, когда тебя я, когда тебя я не на за тобой... это, все, это все закончилось. Все, все Вася, все хорошо, ты дома. мы мы Пакет. На, Игорь хочет с тобой поговорить. Игорь, на. Валёк. Привет. Давай, давай, давай. давай, я потом. Давай. Так, давай. Я а, Тут... Никак. Как я с перезвоним вас. Мы дождались. Кум, эклеры. А я знаю, что я ты стесняешься. Андрей. Ух ты, Андрюха, какие столы. Ух ты, как первый.

Як зараз. – дібко. кого флаг маріупольська терапа. Шановні друзі, сьогодні координаційний штаб з питань положення з військовополоненими провів 11-й обмін в цьому році і 49-й обмін з моменту повномасштабного вторгнення. Сьогодні повернули 189 людей, громадян України, двоє цивільних і захисники, які захищали Україну на різних напрямках. І сьогодні маємо 3956 українців, українок, які повернулись з ворожої неволі і повернулись до своїх родин, повернулись до країни. І ця робота обов'язково буде продовжена. На доручення президента України, на доручення начальника координаційного штабу з питань поводження військовополоненими генерала Буданова, боротьба йде за кожного і кожну, і всі мають повернутися додому. І так обов'язково і буде. Слава Україні! Героям слава!